Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Район стадіону «Авангард» і вокзалу сильно криють з арти. Хтось почав там перемогу розганять, всю лічку завалили питаннями знайомі, чи пішли ми в штурм, пише солдат, який веде телеграм-канал «Бахмутський демон». Народ, закінчуйте думати, що у нас футбол. Тут ніфіга не гра. Вони дохнуть, але і ми вмираємо. Ясно вам, все настільки динамічно, що ми відбиваємо будинок і туди прилітає КАБ. Десь окупанти просунулись, а ми вночі їх відбили. Десь ми сунемось і по нас все летить. Головне, що треба знати, вокзал поки наш, місто не оточене, ми тримаємо коридор. А ще маєте знати, що окупанти стратили наших полонених. А ще треба знати, що їх дофіга більше. Поки багато різних задротів діпстейта клацають своїми пальчиками по клавішах, тут все вибухає. Зараз ми тримаємо Бахмут, наказу відступати немає, є тримати. Ресурсу тримати частину міста у нас ще є. Ходити в позиційні штурми у вуличних боях теж є. В них ресурсу кратно більше, і це треба визнати. Стільки ми ще зможемо воювати з математикою тут і скільки буде доцільно тримати це місто, я не знаю. Тут нічого вже нема, нема вже цього міста, тому повертайтеся там до реальності, бо до біса вже дістали питання, коли підете в штурм, коли звільните місто, коли переламаєте. В той же час за закритими джерелами Залужному вже повідомили про страту полонених в ранковій доповіді. Головнокомандувач в люті закликав не уподібнюватись окупантам, але давати максимальний відпір на полі бою. В ОП та в штабі вже кілька місяців тривають суперечки щодо Бахмуту. Пишуть західні ЗМІ. Тим не менше, основне завдання Бахмуту виконав. Окупанти втратили наступальний потенціал. Бахмут – епіцентр найзапекліших боїв у Донецькій області. Російські загарбники не полишають спроб захопити місто, відтак кидають своїх вояк, як гарматне м'ясо у бій, а тіла полеглих просто не забирають з поля бою. Вони без перебільшення лежать у кілька шарів. Про це розповів лейтенант ЗСУ Олександр Ябчанка, один із захисників батальйону «Вовки да Вінчі» 67-ї окремої механізованої бригади в інтерв'ю Радіо НВ. За його словами, бої в Бахмуті інтенсивні, але у порівнянні з попереднім періодом, з початку квітня, інтенсивність дещо зменшилась. Така була хіба що минулого літа. Захисник розповів, що окупанти стягнули до міста усе, що могли, та атакують із ствольної артилерії, танками, протитанковими гранатометами. Бої на цій ділянці тривають фактично безперервно. Окупанти намагаються вибити ЗСУ з позицій. Уже місяць у них це виходить так собі, м'яко кажучи. Якщо відверто і буквально, вони просто устилають своїми тілами нашу землю. Є місця, де їхні трупи лежать у декілька шарів, це без перебільшення, сказав Ябчанка. Військовий додав, що в одному місці, через яке загарбники найчастіше намагаються штурмувати українські позиції в Бахмуті, вони буквально лізуть поверх тіл своїх товаришів. Зазнаючи шалених втрат, загарбники все одно йдуть у штурми. Ми їх знищуємо, а вони лізуть. Тобто ці так звані м'ясні хвилі – це правда, це відбувається, як і це бачу. Це правда, це відбувається, і я це бачу, додав боєць. Олександр Ябчанка також зазначив, що наші втрати не співставні з тими, яких зазнає ворог. За його словами, лінія фронту на Бахмутському напрямку не зменшується, і захисники продовжують тримати оборону. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.